Хочу привітати щиро нашу родину з початком навчального року, нашу велику родину. А родина наша – це наші вихованці, це майстри виробничого навчання, це викладачі. Рік має бути важким, але цікавим. Важким, тому що ми діємо в стані війни, а цікавим – це те, що наших вихованців чекає багато чого нового. Особливо це стосується першокурсників. Це підприємства, з якими будуть знайомитися, це перше робоче місце для третьокурсників. Тобто ж є багато-багато цікавого. Я бажаю в новому навчальному році всім успіхів, наснаги, всього-всього самого доброго. Слава Україні!
Вітаю вас, шановні мої першачки. Вітаю в найкращому закладі міста Кривого Рогу. Бо тут ви зможете здобути найпотрібніші, найвибагливіші професії для нашого міста. Вас зустрінуть сучасні майстерні верстатників, токарів, електромонтерів, електрогазозварників. Ви отримаєте тут найкращих кваліфікованих фахівців, які зроблять з вас справжніх професіоналів. Бо майстри і викладачі, які з вами будуть працювати, це дійсно майстри своєї справи. Вірю в вашу перемогу і вірю в перемогу нашої країни.
Шановні здобувачі освіти, вітаю вас з початком нового 2024-2025 навчального року. Це ще один складний навчальний рік в історії нашої держави. Ви вже четвертий рік навчаєтесь у форматі онлайн. Ви пройшли через пандемію ковіда, війну. На жаль, вона ще триває. Але на те ми українці, незламні, непереборні. Попереду у нас перемога, тому вітаю вас в стінах нашого навчального закладу. Бажаю вам всього найкращого, бажаю вам перемог, здобуття освіти, якісної освіти, як кваліфікованих робітників з тих професій, які ви обрали, а також бажаю вам перемог та участі у всіх наших конкурсах, олімпіадах. Всього найкращого!
Добрий день, любі друзі! Ми дуже вдячні вам, що ви обрали наш навчальний заклад, прийшли до нас на навчання. Молодіжна громада нашого центру з задоволенням прийме вас в нашу дружню, талановиту, креативну сім'ю. Я впевнена, що ви підтримуєте наші традиції, що ми з вами будемо примножувати наш навчальний заклад, його престижність. У нас дуже цікаве життя. Ми проводимо конкурси, змагання, Проекти втілюємо в життя. Я дуже впевнена, що ви знайдете нових друзів, розкриєте таланти, яких ви ще не знали, що у вас є, а вони є. І ми з вами прийдемо до перемоги, нашої перемоги, нашої рідної неньки України. І я дуже бажаю вам здоров'я, щастя, бережіть себе і до нових, нових звершень.
Вітаємо вас в нашій родині! У нас круто!